Це такий перший центр. Дуже раді, що відкрився такий. Будемо мати можливість усім, хто бажає долучитися до лав 80-ї бригади, допомогти знайти свій шлях у військовій справі, можливість дізнатися про військову службу загалом, уточнити всі моменти, які їх цікавлять, про вакантні посади в частині, які існують. І загалом просто як отримати консультацію. Це як альтернатива ТЦК, щоб люди не йшли в ТЦК. Вони можуть прийти до нас, отримати всю необхідну інформацію. Посади такі, як оператори БПЛА, штурмовики, снайпери, сапери, водії, медики, тобто різні спеціальності зараз необхідні війську.
Для мене велика честь сьогодні передати цей рекрутинговий центр командиру 80-ки для того, щоб вони тут могли спілкуватися з львів'янами, з людьми нашого міста і шукати близьких по духу людей для захисту нашої держави. Пане командир, велика вам подяка за ваше служіння.
Вам дякую, що надали нам таку можливість.
Дякую.
Це надзвичайно важливо для нашої десантної штурмової бригади. Дякую.
Дякую.
Людина приходить, задає питання, типу, чи бажає у нас, ну, ми з нею спілкуємося, вона в ході спілкування ми її запитуємося, типу, на яку посаду вона бажає служити, якщо вона іменно хоче служити. Якщо вона просто цікавиться бригадою, ми їй розповідаємо про шлях бригади, про те, які є можливі у нас вакансії, і в загальному, в подальшому ми її будемо якось агітувати до служби, можливо, вона бажає, але ще в роздумах. Але так, в основному, людина приходить сюди, заповняє заявку, ми з нею спілкуємося.
Бригада з 2014 року бере участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Має великий досвід як на сході України, так і на півдні, по обороні Києва, в контрнаступальній операції звільнення Харківщини. Тобто десятирічний бойовий досвід, досвідчені командири, які завжди приходять на допомогу.